З вами Світлана, і сьогодні ми розбираємо тестове завдання номер три, що було запропоновано на основній сесії ен ем те дві тисячі двадцять п'ять з математики від третього червня. На рисунку зображено елемент декору паркану, що складається з дев'яти стрілок. Стрілки виходять з вершини розгорнутого кута та поділяють його на рівні частини. Треба знайти градусну міру кута між двома сусідними стрілками. Дев'ять стрілок поділяють наш кут на десять частин. Тому, якщо розгорнутий кут – це сто вісімдесят градусів, то нам треба його поділити на десять і отримати градусну міру одного кута. вісімнадцять градусів знаходиться під літерою Б, відмічаємо і маємо ще один бал в нашому тестовому кошику. А тепер увага! Оскільки завдання повторюються в різних сесіях, то точно таке ж саме завдання, але трішечки інше питання було на сесії від п'ятого червня. Зараз ми його розглянемо. Подивіться на завдання від п'ятого червня. Ми маємо такий же самий паркан і стрілочки такі ж самі, але тепер вони є довгі, а є короткі. Нас питають про кут, який знаходиться між довгими стрілочками, і він ровно у два рази більший, ніж той, який ми з вами вже шукали. Але ми можемо поділити сто вісімдесят на п'ять і отримати тридцять шість градусів. Або ми можемо вісімнадцять градусів помножити на два і теж маємо тридцять шість градусів. Наша відповідь знаходиться під літерою Г. Відмічаємо і кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. А тепер порада для тих, хто здає ен ем те в дві тисячі двадцять шостому році. Поки ще не дійшла ваша черга до вашої сесії, треба роздивлятися всі завдання, які були на попередніх, бо завдання повторюються. А якщо хочете дізнатись про самі складні і цікаві розв'язки з ен ем те дві тисячі двадцять п'ять як з математики, так і з фізики, переходьте на мій сайт fizmatutor крапка com крапка ua та YouTube канал Fizmattutor.